Мікс безрукавочок, вага 15 кг, ціна 3,80 євро за кілограм. Сорт перший. Почнемо з ось такої красивезної, легесенької безрукавочки в класному сіренькому кольорі. Та ось такої жилетки, гляньте, яка класна, з великим комірцем, чорна, крута. Наступна синенька. Ось така чоловіча. Поло 46-48, тобто XL. Гляньте, стан просто ідеальний. Наступна бежева жіноча. Ось така довга, на закльопочках, також класнюща. Далі в нас буде голубесенька жилетка. Супер приємного такого ніжного кольору на гудзичках. Далі в нас така буде кавова. Гляньте, яка класна. Також жіноча. Ось така теплюська. Чоловіча, я так думаю. Та леопардова крутезна жилетка, гляньте яка. Леопард – це тренд цього сезону. Наступна у нас буде ось така класнюча жилетка з комірцем бежевим. Стан також супер. Наступна у нас буде ось така дута. Класна також. Та чоловіча в такому класному кольорі, гляньте. З карманчиками. Так, тепло-коричневого кольору така жилеточка. Гляньте, суперова. Та ось така також красивезна в 40-му розмірі, гляньте, така теплесенька. Наступна така цікава, приталена жіноча. Далі біленька з хутром, з капюшончиком, коротенька, знизу на манжетик. Наступна буде чоловіча. Ось така. Така в такому класному кольорі жіноча. На суперкласному капюшоні великому. Наступна сіренька, коротесенька з кишеньками. Та чоловіча ось така, також крутецька. Вона довга йде тепла. Наступна рожева. З тієї ж самої серії, що була ніжно-голуба. Наступна у нас буде чоловіча в кольорі хаки. Ось така красивезна, також довша така. Далі в нас буде зелена. Ось така на гудзичках. Та темно-синя простенька жилеточка у великому розмірі. Далі в нас буде чорна. Ось така.
Шевченко висловив повну підтримку тренерському штабу Сергія Реброва, незважаючи на дві поразки збірної України на старті Ліги націй.
Ой, яка гарна. З такого матеріалу, як дублянки роблять. Також класнюща.
Підтримуємо Валентин важливий сезон по всьому Ребров роботи з усіма збірними, зазначив чоловік, що молодіжною збірною, яка достроково пробилася на Євро 2025.
Наступне у нас буде хамелеон. Ось такий. Ну, дуже круто переливається на світло. Так, ось така жилеточка.
Президент УАФ заявив, що основна мета – вихід національної збірної на чемпіонат світу 2026.
Далі зелененька яскрава чоловіча.
І Ребров має повний карт-бланш для реалізації своїх ідей та експериментів.
Ще одна дуже гарна.
Ну і також він зазначив, цитую: "Далі результати на старті Ліги націй змінять нашої стратегію.
Гляньте, яка. Ось така супер стильова з великими кишенями. Крутецька. Також з такого матеріалу, як дублянку роблять.
Задача УАФ – сприяти виконанню глобальної цілі виходу національної збірної на чемпіонат світу.
Ось така довга безрукавочка.
Ми використовуємо очистили і оцінюємо роботу збірних комплексно.
Стан просто супер. Нагадую, ціна 3,80 євро за кілограм. Ось така синенька, легесенька.
Попереду Сергія Реброва та його команди багато роботи, і ми продовжуємо його підтримувати, заявив Шевченко.
Далі. Ось така чорна, також у великому класному розмірі жіноча.
А нагадаю, що збірна України програла два матчі на старті Ліги націй 24-25.
Так, наступна чоловіча сіренька.
Останньому домашньому поєдинку підопічні Реброва поступилися Албанії 1-2, а в другому турі програли Чехії 2-3.
Ось така всередині на флісі, теплюська. Далі у нас буде бежева, приталена така жіноча.
В турнірній таблиці синьо-жовті гравці Віза абсолютно Дюбуа.
Та ось така коралова, також красивезна, легесенька.
Робота Олександра Усика. Олександр Карачевський 26 26 Сергія Дюбуа команді Венгрії.
І остання в цьому лотику у нас буде ось така жіноча, великого розміру, довга
Англійський боксер Даніель Дюбуа потім абсолютного чемпіона після того, як Усик відмовився від титулу IBF.
чорна жилетка. Все, ми з вами розпакували цілий лотик без рукавочок вагою
Український боксер Андрій Віков Шевченко нещодавно розпочав тренування першим чоловік.
15 кг і ціною 3,80 євро за кілограм.
У секреті перемагав охочий Дюбуа він заявив, що готовий підтримувати у разі його перемоги над Дюбуа.
Тому, якщо вони вам сподобались, звертайтесь для замовлення до наших менеджерів у Viber, адже безрукавки реально круті, розміри ходові. Дефектів я особисто не помітила. Тому чекаємо.